Ліжко вісімнадцять тисяч гривень. Дивіться, дивіться, які царги грубі. Дуже грубезні царги. Підйомний металевий механізм. От, показуй. Підйомний металевий механізм, величезна ніша для зберігання речей. Метр шістдесят на два спальне місце. Ви ніде таке ліжко не знайдете по тій причині, що вам порахують його тридцять тисяч або двадцять вісім. Ціна такого ліжка вісімнадцять тисяч гривень. Це є дуже гарна ціна. вісімнадцять тисяч гривень — це дуже гарна. То дуже гарна ціна. Доставку порахую вам всього-навсього тисячу гривень, любе місто України. Тисяча гривень. Матраци підберу. Оце, наприклад, матрац Капучино Нью зроблю вам за вісім п'ятсот. Навантаження йде тут без обмежень. вісім п'ятсот. Люба вага лягає на той матрац, витримує. Можна тут собі збоку сісти. Дуже гарне ліжко за вісімнадцять тисяч гривень. Без передоплати. Доставка в будь-яке місто України тільки за тисячу гривень. Оплатите тоді, коли отримаєте. Отримали ліжко, тоді оплатили. Все дуже просто. Воу, дуже вам дякую.